А на порядок денний сьомої сесії Вінницької обласної ради шостого скликання було винесено 56 питань. Першим заслухали голову обласної ради Сергія Татусяка про роботу ради в міжсесійний період. Далі слово взяв губернатор Вінниччини Микола Джига. За його словами, на Вінниччині реалізуються 57 інвестиційних проєктів загальною вартістю 18 мільярдів гривень. За перше півріччя цього року інвестиції збільшено у півтори рази в порівнянні з минулим роком. Найбільшу частку капіталовкладень області, а це 29%, спрямовано на розвиток промислових видів економічної діяльності. Також на сесії йшлося про те, що сільськогосподарський комплекс демонструє стійку позитивну динаміку розвитку. Одним із основних завдань обласної державної адміністрації є забезпечення ефективного розвитку гуманітарної сфери, підвищення якості надання медичних та освітянських послуг. Відновлено роботу 24 дошкільних навчальних закладів Вінниччини. Це дозволило охопити дошкільною освітою майже 85% малюків. Втім, є проблеми з боргами по виплаті заробітної плати. Вони становлять 16,5 мільйонів гривень. Здебільшого перед працівниками боргують на підприємствах-банкрутах.